Вербозілля звичайне Lysimachia vulgaris. Вербозілля звичайне або дубричка звичайна Lysimachia vulgaris – багаторічна трав'яниста рослина роду вербозілля, родини Мирсінових. За однією з версій, вербозілля Lysimachia зобов'язане своєю назвою ім'ям Лісімах. В історії є тільки один відомий Лісімах, народжений 360 років до нашої ери. Це воєначальник і охоронець Олександра Македонського, згодом правитель Македонської Фракії. За твердженням Плінія, Лісімах першим знайшов і описав вербозілля. За іншою версією, назва пішла від грецьких лісіс – розчинення, розслаблення і махне – опір, боротьба. У словнику Володимира Даля, російського письменника, лексикографа, етнографа данського походження, вербозілля звичайне має назву завальна трава, ймовірно, по місцю зростання. Синонім вербозілля – бажановець виводиться з польського базант – фазан із-за яскравості забарвлення квіток. Народні назви: аксамес, варохобник, вербейник, вербівник, вербозіль звичайний, дубричка, зілля францьовате, зілля чорне, зімодра, зітильник хлопчачий, натягач, ранник луговий, тоя лісна, чистик, чишуїк, завальник, жовтий колір, завальна трава, жовтоголовик, звіздянка, бажановець, верболистна трава. Стебло заввишки 100-200 см, розгалужене або просте, прямостояче, залозисто-волосисте, чотиригранне. Кореневище повзуче, яке має довгі підземні пагони. Листки у вербозілля зверху гладкі, знизу опушені. Розташовані на стеблі супротивно, короткочерешкові, видовжено-ланцетні або яйцеподібно-ланцетні, цілокраї, по 3-4 у кільцях. З листками вербозілля звичайного пов'язана російська назва роду – вербейник. Таку назву пояснюють схожістю листків цієї рослини з листям верби. Під цією назвою на Русі зазвичай розуміли різні види верби, в тому числі вербу білу, вербу гостролисту.
Квітки двостатеві, правильні, розміщені в густих пірамідально-волосистих суцвіттях на верхівках стебел з п'ятироздільною чашечкою. Віночки суцвіть п'ятироздільні, діаметром 20-23 мм, мають яскраво-жовтий колір. Тичинок 5, зав'язь округла або яйцеподібна, стовпчик ниткоподібний, рильце головчасте. Цвіте у червні-липні. Плід – коробочка, час дозрівання плодів – серпень-вересень. Вербозілля звичайне – багаторічна трав'яниста рослина, що зустрічається в лісах, особливо в сирих, на луках, поруч з болотами, по берегах водойм. Вид поширений в Євразії, за винятком Арктики, а також в Північній Африці. Вербозілля звичайне росте в основному на болотах, вологих територіях, в гущах чагарників, на берегах річок, озер та інших водойм по всій території України. Інколи засмічує вологі пасовиська і сіножаті, худоба його не поїдає. Вербозілля використовують для створення гарних яскравих плям на газоні, для оформлення прибережної зони великих і середніх водойм, особливо природних. Висаджують в групові посадки, щоб прикрити не дуже примітні куточки саду. З вербозілля звичайного бджоли збирають невелику кількість нектару, мед середньої якості й у загальному медозборі доповнює букет так званого квіткового меду. Хімічний склад вербозілля вивчений досить добре. У траві містяться флавоноїди – гіперин, рутин, кверцетин, кемпферол і міріцетин. Крім того, в надземній частині містяться фенолкарбонові кислоти, кавова і хлорогенова, антоціани, дельфінідин, ціанідин, пеонідин, азотовмісні з'єднання, холін, ацетохолін. До хімічного складу також входять дубильні речовини, аскорбінова кислота і сапоніни. Сапоніни – поверхнево-активні речовини з ефектом сапо – мило, що милить, тому тварини в їжу вербозілля вживають неохоче. Відмічений високий вміст аскорбінової кислоти в рослині, особливо під час цвітіння. У квітках приблизно 880 мг, а в листках до 1150 мг вітаміна С.
Містить дубильні речовини, фермент примвераза і кремнієву кислоту. Також є присутніми аргінін, який регенерує тканини, та ефірна олія. У лікувальних цілях застосовують траву, зібрану в період цвітіння. Сировину сушать, розклавши на відкритому повітрі або у наметі тонким шаром. Для зберігання сушеної готової сировини використовують паперові пакети. До офіційних лікарських рослин вербозілля звичайне не належить і в аптеках не відпускається. Вербозілля звичайне має лікарські властивості і здавна застосовується в народній медицині. Ця рослина володіє в'яжучою, жовчогінною, тонізуючою, протисудомною, знеболюючою, протизапальною, кровоспинною та ранозагоювальною діями. Настій трави п'ють проти проносів, при жовтяниці, цинзі, судомах, загальній слабкості, при кровохарканні і кровотечах. У вигляді гарячих припарок використовують при забиттях, пухлинах, грижі. Чай з вербозіллям застосовують при застуді і нежиті. Корисні властивості рослини можна використовувати для проведення косметичних процедур. Вербозілля, корисні властивості якого доведені вченими, використовується для приготування відвару, що допомагає впоратися з різними проблемами. Так він знімає запалення, покращує колір шкіри, справляється з сухістю і добре зволожує дерму. Можна використовувати і для догляду за волоссям. Настій надає локонам свіжості і блиску, позбавляє від випадіння і прискорює зростання. Також настій можна використовувати в якості тоніку, протираючи ним шкіру, або ж заморозити його в кубики льоду і проводити протирання. Препарати на основі вербозілля звичайного протипоказані дітям до 14 років, гіпертонікам, при варикозному розширенні вен, при атеросклерозі, при вагітності і лактації, при підвищеному згортанні крові. Не можна давати відвари трави для лікування сухого кашлю дітям. Нагадуємо, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Інформація про використання рослини надана суто в ознайомчих цілях. Рослину, а саме кореневища і надземні частини вербозілля звичайного, використовують у домашньому господарстві для фарбування вовни у жовтий, зелений, коричневий та чорні кольори. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.